Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТВ.
Поліцейські встановили чоловіка, який у Нововолинську чіплявся до неповнолітніх. Отруїла військового ЗСУ. В Харкові затримали агентку Росії. Дрони атакували нафтопереробний завод у Самарській області РФ. Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня» 10 березня. У студії працює Ярослава Олексюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, вкотре повідомляємо про втрати. На війні загинув волинянин Олександр Шеремета 1976 року народження. Про це повідомили на сторінці Мар'янівської громади. Герой, житель села Новий Зборишів, трагічно загинув 9 березня 2025 року біля населеного пункту Садки Сумського району Сумської області. Дату та час прощання повідомлять згодом. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя. Честь та шана воїну. У Луцькому районі в селі Терешківці сталося ДТП за участю мотоцикліста та автівки. У поліції розповіли деталі аварії.
Автопригода трапилася учора, 9 березня, на автодорозі у селі Терешківці. 22-річний житель Луцького району, керуючи мотоциклом «Хонда», зіткнувся із попутним автомобілем «Ауді» під керуванням 52-річної жительки Горохівщини. Внаслідок ДТП мотоцикліст та пасажир двоколісного отримали тілесні ушкодження, їх доставили у лікарню.
У Волинській екстренці повідомили про стан потерпілих на момент виклику швидкої.
Виклик бригади екстреної медичної допомоги 16 годин 4 хвилини, зіткнення мотоцикла і авто по трасі у Луцькому районі села Терешківці. Постраждали чоловіки 20-22 років. В першого закритий перелом правого стегна, в другого травма живота тупа. Доставлені обоє теж в заклади охорони здоров'я.
За фактом цієї автопригоди слідчі розпочали кримінальне провадження. Підпали сухої трави стали ледве не основною проблемою пожежників. Один з таких випадків трапився у селі Жидичин, що біля Луцька. Там вогонь перекинувся на цвинтар і пошкодив деякі могили. Детальніше про це дивіться у сюжеті. У селі Жидичин, що недалеко від Луцька, через підпал сухостою ледь не згорів цвинтар. Наслідки цього ви можете бачити за моєю спиною. Варто зауважити, що це далеко не перший випадок паління сухої трави у Волинській області.
Пожежа спалахнула 8 березня, проте суха трава подекуди тліє й досі. Одразу ж поряд із кладовищем розташовуються житлові будинки. Місцеві кажуть, що це не вперше люди там підпалюють суху траву.
Були роки раніше, так само хтось підпалював, чоловік був вдома, ми тушили. Но цього разу ми не справились, бо чоловіка немає, я сама теж не справлюся.
Угу. То це, ви кажете, не перший раз таке, кожен рік буквально.
Кожен рік підходять і припалюють там, виходить, типу як з мусору тако наскладали, а далі вже трава. От десь кинули і все, і більш не треба.
Вогонь розгорівся такої сили, що зачепив деякі могили. На щастя, пожежники оперативно локалізували займання. Місцеві кажуть, невідомі таким чином просто хотіли позбутися сміття, а мало не наробили лиха із цвинтарем.
Я думаю, що це, можливо, щось від чогось позбавляються, можливо, це спеціальний якийсь підпал. Ну, тому що так, як, наприклад, мені казали, що їхали і підпал, наприклад, якщо це трава горить, то вона швидко прогорає, і там від неї інший дим. А тут зовсім інший підпал був. Це такий був запах, він не подібний, як знаєте, як смола горить.
Ага.
От такий от був запах.
Мабуть, там.
А що вони там палили, туди ж не проїхати, не пройти, тільки видно було. Коли їдеш з Луцька, це було, виходить, по правій стороні десь. Ну, так як враження таке було.
Ну, там все
Ну, бо того, що це було все в диму і дуже довгий час.
Локалізувати пожежу вдалося спільними зусиллями добровільного рятувального загону села Жидичин та пожежників з Луцька.
Команда Жидичинського монастиря вже неодноразово бере участь у ліквідації таких пожеж в екосистемах на відкритих територіях. Цього разу теж вони спрацювали оперативно, відгукнулися на біду, можна сказати, і працювали для гасіння пожежі ще до прибуття рятувальних підрозділів служби 101 ДСНС Волині. Можна сказати, що вони локалізували пожежу, вжили всіх заходів для того, щоб вогонь не розповсюдився далі вже на цвинтар, відповідно, не завдав шкоди. От. Ну і там вже працювали потім і підрозділи ДСНС Волині, звичайно, але основну роботу виконали ці добровольці, волонтери Жидичинського монастиря.
Як повідомили телеканалу «Конкурент ТВ» у ДСНС Волинської області, підпали сухої трави стали ледве не основною проблемою для пожежників.
Тільки цього тижня на території області зареєстровано 124 пожежі у природних екосистемах. Це на відкритих територіях горіла суха трава, чагарники, подаінде очерет або сміття, яке підпалили громадяни, котрі мешкають у тих чи інших населених пунктах. Майже у всіх випадках причиною пожеж стала людська недбалість, і за такі дії передбачена досить сувора адміністративна відповідальність.
Відповідно, співробітники ДСНС тільки за цей тиждень, що минув, склали 59 протоколів згідно чинного законодавства. Відповідно до Кодексу України про адміністративні правопорушення, за такі дії передбачений штраф від 3 тисяч гривень за спалювання сухої рослинності і від 1700 гривень за порушення правил пожежної безпеки в побуті.
Загалом, як розповідають у службі з надзвичайних ситуацій, за минулий тиждень вдалося запобігти 78 пожежам, а до адміністративної відповідальності притягнути 59 осіб. Рятувальники наголошують, дотримуватись правил безпечного поводження з вогнем необхідно в першу чергу, щоб вберегти своє або чуже життя та майно. Бо ж вогонь не має кордонів і поширюється безконтрольно, знищуючи все на своєму шляху. У Нововолинську чоловік чіплявся до неповнолітніх. Як повідомили у поліції Волині, 9 березня до поліції звернулася мати 14-річної дівчинки та повідомила, що увечері на одній із вулиць міста до її дитини та ще двох дівчат чіплявся невідомий чоловік. Зокрема, намагався до них торкнутися та показував непристойні жести. Правоохоронці зазначили, що фізичної шкоди дітям завдано не було. На місце негайно виїхала слідчо-оперативна група Нововолинського відділення поліції. Поліцейські оперативно встановили особу чоловіка. Ним виявився 46-річний місцевий мешканець, який перебуває на обліку в медичному закладі у зв'язку із психічною хворобою. Його помістили в медзаклад для проведення лікування. Зазначимо, що у місцевій спільноті місцеві мешканці додають, що такі випадки уже тривали роками. У Ковельському міськрайонному суді оголосили вирок водію, який у стані сп'яніння спричинив аварію у селі Гішин на Камінь-Каширщині. Про це стало відомо з вироку. Тоді внаслідок ДТП травмувався 34-річний пасажир. Він отримав політравму і довгий час перебував у лікарні. Йдеться у вироку. Аварія сталася 8 липня 2024 року. За даними поліції, 25-річний житель Сошичненської громади, керуючи автомобілем «Мерседес-Бенц», не впорався із керуванням та з'їхав у кювет. У результаті ДТП водія та пасажира затисло в авто. До приїзду рятувальників обох травмованих визволили з понівеченого авто очевидці і передали медикам. У пасажира, який травмувався більше, медики діагностували численні переломи і забої. Так, під час судового засідання обвинувачений водій визнав свою провину і розповів, що того дня він розпивав горілку разом із пасажиром. Кожен випив орієнтовно по 300 грамів алкоголю. Під час застілля йому подзвонили з приводу ремонту автомобіля, і він разом з потерпілим вирішили поїхати на ремонт. Причиною аварії чоловік називає нерівності дороги. Пасажир, який теж прийшов на судове засідання, сказав, що претензій до водія немає і просив не позбавляти обвинуваченого волі та призначити йому покарання у виді штрафу. Зрештою, суд визнав водія винним у порушенні правил безпеки дорожнього руху у стані сп'яніння і призначив йому рік позбавлення волі з позбавленням права керувати авто на 3 роки.
Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. Війська РФ у ніч проти 10 березня атакували Україну 176 ударними БПЛА типу «Шахед» та безпілотниками-імітаторами різних типів. Підтверджено збиття 130 ударних БПЛА типу «Шахед» та безпілотників інших типів. Ще 42 ворожі безпілотники-імітатори локаційно втрачені. За даними повітряних сил, унаслідок російської атаки постраждали Харківщина, Полтавщина та Київщина. Унаслідок російських обстрілів у Херсонській області за добу постраждали 10 людей. За даними прокуратури, в Антонівці протягом 9 березня 5 жінок та 1 чоловік зазнали поранень різного ступеня тяжкості через вибухи снарядів, які окупанти скидали з БПЛА. 19-річного хлопця та 50-річну жінку з небезпечної зони евакуювали працівники поліції та доправили до медичного закладу. В обох діагностували мінно-вибухові травми, уламкові поранення грудної клітини і також кінцівок. Також постраждали жінки віком 54, 55, 56 та 70 років. Найстарша перебуває у тяжкому стані, у неї травматична ампутація ніг. Згодом стало відомо про дев'яту постраждалу. До медиків по допомогу звернулась 52-річна херсонка, яку напередодні у Дніпровському районі атакував ворожий безпілотник. У столичному метро під колесами поїзда загинула людина. Кілька станцій закриті на вхід. Про це Київська міська державна адміністрація повідомила у телеграмі. Згодом у КМДА поінформували, що станції Вирлиця, Бориспільська, Червоний Хутір розпочнуть свою роботу 10 березня відповідно до встановленого режиму роботи. Слідчо-оперативна група ще працює на місці інциденту. Наразі відомо, що пасажир загинув. Всі обставини з'ясовують правоохоронні органи, додали в держадміністрації. СБУ затримала російську агентку у Харкові. Нею виявилась місцева IT-фахівчиня, яка на замовлення ФСБ отруїла військового ЗСУ та готувала саморобні вибухові пристрої СВП для вчинення терактів. Як повідомили в СБУ, аби вбити українського воїна, зрадниця під виглядом волонтерської допомоги передала йому ліки та продукти харчування, в які підмішала отруйні речовини. Після цього військового у тяжкому стані госпіталізували до місцевого шпиталю. Наступними завданнями від агентки від ФСБ було виготовлення саморобних вибухових пристроїв СВП та їхнє переміщення у місця для підготовки терактів. Одну з вибухівок жінка заховала поблизу свого помешкання у багатоквартирному будинку, а інші СБУ вилучила безпосередньо у квартирі підозрюваної. За інструкцією ворога фігурантка замаскувала СВП під вогнегасник, а для більш вражаючої дії спорядила металевими гайками. Наразі слідчі СБУ повідомили затриманій про підозру. Зловмисниця перебуває під вартою. Їй загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна.
В Одесі двоє хлопців піднялися на нерухомий потяг, де їх вдарило струмом. Як повідомили в поліції Одещини про трагічний інцидент, що стався 9 березня ввечері біля залізничної станції на Балтській дорозі, правоохоронні органи повідомив перехожий. Правоохоронці зазначили, що, на жаль, один з юнаків загинув, другому надали меддопомогу. Наразі встановлюються всі обставини події, після чого їй буде надана правова кваліфікація. Працівники Державного бюро розслідувань затримали та повідомили про підозру військовому одного з підрозділів тероборони в Одесі, який організував схему заробітку на охочих уникнути служби за допомогою фіктивних діагнозів з психіатричної клініки. Про це повідомляє ДБР та спеціалізована прокуратура у сфері оборони Південного регіону. Фігурант підшукував охочих серед чинних військових та цивільних, які бажають уникнути призову, і пропонував за 16 тисяч доларів США відмазати їх від служби. Фігурант через знайомих у психіатричній лікарні робив клієнтам фіктивні діагнози, які дозволяли уникнути мобілізації та списатися зі служби. У разі несплати грошей за послугу він погрожував цивільним особам примусовою мобілізацією, хизуючись зв'язками у територіальному центрі комплектування, а чинним бійцям – відрядженням на лінію бойового зіткнення. Прокуратура описує один доведений епізод. Військовослужбовця затримали під час передачі обумовленої грошової суми 16 тисяч доларів. У ДБР кажуть, що вивчають зв'язки фігуранта у ТЦК, встановлюють коло осіб, які скористалися схемою. Правоохоронці провели обшуки та вилучили документацію у психіатричній клініці. Наразі військовослужбовцю повідомлено про підозру в одержанні неправомірної вигоди службовою особою. Суд обрав фігуранту запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави 1 мільйон гривень. Тепер до загальносвітових новин. Радники президента США Дональда Трампа нібито обговорюють варіанти пом'якшення санкцій проти Росії, у тому числі проти російської нафти, на які може погодитись адміністрація, щоб заохотити Кремль домовлятися про припинення російсько-української війни, повідомляє «Європейська правда» з посиланням на Bloomberg. У статті, що пояснює контекст очікуваної зустрічі американської та української делегації у Саудівській Аравії 11 березня, згадують, що у команді Трампа думають над варіантами пом'якшення санкцій проти Росії у рамках кроку назустріч. З посиланням на осіб, знайомих з обговореннями, Блумберг повідомляє, що радники Дональда Трампа готують варіанти можливого пом'якшення накладення на Росію санкцій. Держсекретар США Марко Рубіо оголосив про згортання 83% програм Агентства США з міжнародного розвитку USAID після проведення шеститижневої перевірки.
Рештою програм більш ефективно буде управляти Державний департамент. Про це повідомляє Рубіо у соцмережі X, повідомляє «Європейська правда». За його словами, на 5200 контрактів, які зараз скасовуються, було витрачено десятки мільярдів доларів. Держсекретар каже, що ці кошти були витрачені не в інтересах США. Він подякував департаменту ефективності уряду, які працювали дуже довго, щоб домогтися цієї незрілої історичної реформи. У ніч на 10 березня дрони атакували підприємство у Самарській області Росії. Про це повідомляє губернатор регіону та місцеві ЗМІ. За даними губернатора, у місті Новокуйбишевськ було знищено 3 безпілотники. Загорянь та пошкоджень немає. Ціллю атаки, схоже, був Новокуйбишевський нафтопереробний завод, який входить до групи «Роснафти». На підприємстві помітили спалах. Згодом у місцевих пабліках повідомили, що в Новокуйбишевську горить склад. Вогонь поширився на 1500 квадратних метрів. Керівник Центру протидії дезінформації при РНБО Андрій Коваленко зазначив, що потужність цього НПЗ сягає 8,8 мільйонів тонн нафти на рік, що робить його одним із 10 найбільших у РФ. Ну, а якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Ярослава Олексюк. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі. Тож не перемикайтесь.